І так, ну що, народ, всім привіт. Е, на початку давайте я не буду в цьому відео розказувати, що я там суперкласний експерт, е, в цьому відео заробите мільйони, траля-ля. Ні. Я, мене звати просто Юрій, я давно працюю в рекламі, і в цьому відео я тут для того, щоб просто показати вам, як на українців запустити рекламу в тому місці, де б ви не були зараз за кордоном. В Австралії, в Нью-Йорку, в Парижі, в Лондоні, по барабану де. Е, коротко відповім на питання, яке я сам собі може задам. Е, нащо запускати рекламу на українців, бо це найпростіше. Коли ви, наприклад, не знаєте мови, або, наприклад, в Варшаві в, тут дуже велика ком'юніті, наприклад, в Чехії, в Словаччині, наприклад, дуже багато українців, і можна на них запускати рекламу. Вони дуже платоспроможні, і простіше на них звернутися на український, ніж, ну, поки ви ще не знаєте, наприклад, мови. Тому в цьому відео я вам це покажу. Що нам для цього понадобиться? Нам понадобиться ноутбук, е- телефон, <laughs> телефон в ноутбук і е, ваш профіль на Facebook. Ну і далі я зараз в цьому, в цій інструкції покажу, що, як треба зробити. Покажу навіть двома способами, бо перший спосіб підійде для тих, хто м- перший спосіб підійде для тих, хто вміє запускати рекламу через A D S Manager. Я думаю, тут не сильно багато з вас там, да, хто, хто це вміє робити. Другий спосіб буде найпростіший, ну, відносно простіший, я там трошечки треба буде повозитися, але підійде для, в принципі, всіх остальних. Тобто, ще раз розкажу ціль цього відео. Ви зможете через кнопку «Просувати», тобто натиснувши на, на кнопку «Просувати» в телефоні, запустити рекламу на українців, куди вам, де б ви не були загалом. Наприклад, ви працюєте масажистом в Парижі, вам треба українці, я вам розкажу, як зробити таку аудиторію, щоб ви запустили рекламу, наприклад, якоїсь своєї публікації або сторіс, і цю сторіс побачили лише українці в Парижі. Ось так. Що для цього нам треба буде? Перше, заходимо на Facebook. Відкриваємо браузер і заходимо на Facebook. Зараз я позакриваю. Ну, Instagram так само можете сюди зайти і тут відкрити. Але першим ділом нам треба зайти в Facebook. Е, так, заходимо на ваш Facebook, там буде ваш особистий профіль. Нажимаєте зліва на е, буквочку F, переходимо більше і тиснемо A D S Manager. Коли сторінка загрузиться, важливий буде момент, на який я звернув увагу. Ну, у мене там те, що в мене там блок, не звертай, не звер-, не звертайте уваги. Е, наперед скажу, є куча моментів, ситуацій, які я не передбачав цим відео. Наприклад, у вас може бути заблокований рекламний кабінет, може бути Інстаграм не з'єднуватися з Фейсбуком, можуть бути якісь блоки. Коротше, куча, куча всяких моментів, які цим відео не передбачені. Тому якщо у вас десь щось раптом не виходить, То е, напишіть мені, я вам, можливо, в цьому форматі допоможу, е, але не зможу в це коротеньке відео впихнути все. Вот. Що нам треба зробити? Нам треба відкрити зараз Instagram. Можна зробити це з ноутбука, можна зробити це з телефону, я буду показати на телефоні. Нам треба впевнитися, що в нас е, в Інстаграмі і в Фейсбуці один єдиний рекламний кабінет. Ну, не один єдиний, але що в Інстаграмі і в Фейсбуці один рекламний кабінет. Як нам це зробити? Ми заходимо в Інстаграм, да? Е, клікаємо на вашу сторіночку, зверху нажимаємо три рисочки, так? Тобто заходимо в настройки і шукаємо внизу платежі за рекламу. Вот воно, бамс. Що тут треба глянути? Е, Виставлення счетов платежі. Я нажимаю сюди. І зараз я вам покажу, який в мене в Інстаграмі, да, рекламний кабінет. У мене він називається ей ді ес Beauty, да, двадцять п'ять сімнадцять, закінчиться на сто тридцять дев'ять. Бачите це? Я надіюсь, що це бачите. Тепер мені треба впевнитися, що на Фейсбуці в мене є такий рекламний кабінет. Що я роблю? Я зараз заходжу на Фейсбук, так? От я зайшов на Фейсбук, відкрив рекламний кабінет, да? Тепер е, у вас отут в списку має бути той рекламний кабінет, такий самий, як і в Інстаграмі. В мене вони сходяться. Як бачите, двадцять п'ять сімнадцять закінчиться на сто тридцять дев'ять. Все. От він в мене він вибраний, тобто він в мене тут є. Все. Якщо у вас, знову ж таки, не така ситуація, у вас в списку його немає і так далі, ну, сорян, напишіть мені там або домовимося, я вам розберу конкретно вже вашу ситуацію. В більшості він має сходитися. Якщо він не сходиться, е, може бути таке, може допомогти одна ситуація. Вам треба в самому Інстаграмі, можете пробувати з ноутбука, да? Зайшли на сторінку і зліва є панель. Або через телефон. Е, от в панелі у нас є рекламний кабінет, і можна кнопочку «Переключить». Е, у вас відкриється Facebook, і я покажу, як це буде. Нажимаємо «Переключить». Відкриється Facebook, і можна перепідключити Facebook, да, до вашого Інстаграму. Натиснете «Продовжить», як, як типу, ваша сторіночка буде, і є шанс, що переключиться і все буде окей. Все. Якщо, знову ж таки, цього немає, ну, сорян, ну, я не можу всі, всі відео, всі ситуації в одному відео описати. Тепер, е, наша точка ісходна, да, у нас має бути однаковий рекламний кабінет в Інстаграмі, і він же має бути в Фейсбуці. Вот. Першим ділом, що ми робимо? Ну, беремо, заходимо в Інстаграм. І, казалось би, да, яка проблема? Беремо якийсь, наприклад, ваш пост. Да, от у мене є там пост про французького косметолога, нажимаємо «Продвигать». Да, наприклад, уявимо, що я хочу цей пост запустити на українців, які живуть в Парижі, наприклад. Беру продвиження профіля, е, беру, наприклад, создать аудиторію. Да? Ну, давайте не Париж, в мене є вже, я вже тестував аудиторію, назвав Укр Париж чи да, хай, хай це буде Лондон. Да? Беремо создать аудиторію.
Е, Advantage Plus виключаємо. Названня пишу Лондон, українці, вісімнадцять п'ятдесят п'ять, жінки плюс чоловіки, наприклад. Местоположение беремо Лондон, так? Лондон. Е, так, приберу галочку. М, окей, так. Е, інтереси не вказую, вік, наприклад, беремо, ну, ну ладно, не вісімнадцять, ну хай буде вісімнадцять шістдесят, окей. Але як бачите, з телефону вибрати українців не можна ніяк. Ну, не можна ніяк. Але ми можемо зараз це поправити. Ми натискаємо готово, створюємо цю аудиторію, але поки що не запускаємо рекламу. Виходимо звідси, виходимо, отмена, сбросить. Ми зробили аудиторію з назвою Лондон українці, правильно? Тепер що ми робимо? Ми заходимо в кабінет на Фейсбуці. От ми цей кабінет, і нас цікавить графа така аудиторії. От вона прямо от зліва. Тиснемо туди. Е, і як бачите, появилася графа от Лондон українці. От вона створена. І нам треба тут її, цю аудиторію трошечки відредагувати. Натискаємо галочку, нажимаємо редагувати, так? І внизу, е, ну, ви можете тут трошки поправити там стать, вік, вік, наприклад, там до, наприклад, вісімнадцять я вам, мабуть, не запускав, бо запускав би від двадцяти трьох. Бо до це, мабуть, такі студенти, які прям голі босі, наприклад, якщо у вас там коштує ваша послуга дорожче. І старше п'ятдесяти п'яти, мабуть, так само не запускав, бо десь в цьому діапазоні. І от нам треба тут додати мову. Подивіться, нас, наприклад, якщо ми беремо, не вибираємо мову, у нас п'ять-шість мільйонів вже в Лондоні, а це та хрена, ми ніяк не вицепимо звідти ніяких українців. Відповідно, ми беремо в мові, шукаємо, пишемо український і русський, тому що дуже багато українців і на ті, і на ті говорять. І що ми бачимо? вісімдесят сто тисяч людей, українців, ну, СНГшних, скажімо так, можна додати сюди, наприклад, білоруський, можна додати сюди казахський, литовський, наприклад, якщо ви з креативи на російський, от бачите, вже аудиторія стала сто тринадцять сто тридцять три, а вони ж всі понімають російський, понімаєте? І можна от спокійно брати от таку аудиторію. Нажимаємо «Обновить», так, нажимаємо «Обновить». Так, обновлена. І тепер все, тепер дивіться, в чому фішка. Ми беремо якийсь ваш пост, а я рекомендую робити прям конкретний Reels, наприклад, умовно, ви працюєте в Лондоні, зробіть Reels, де ви скажете, там, дорогі українці в Лондоні, запрошую вас на класний масаж, там, і далі якась ваша, ваша пропозиція. Умовно, от це хай буде, наприклад, такого формату Reels. Тепер, коли ви будете запускати рекламу через кнопку «Просувати», тиснете «Продвигать», так, і виберете, зараз вам покажу, наприклад, давайте ваш профіль, далі, зараз. І от ви виберете Лондон українці, от тут ця аудиторія вже буде відредагована. От, нажимаємо далі, вибираємо бюджет, все. І... Але важливий момент, важливий момент. Через телефон краще рекламу не запускати, там комісія від Apple конська. Тобто, якщо я зараз запущу рекламу, наприклад, поставлю, наприклад, ем, скільки там, десять доларів, наприклад, на п'ять днів, то в мене потратиться не п'ятдесят доларів, а в мене ще буде сервісний збір Apple. Тобто, Якщо мені пам'ять не зміняє, то там десь порядка тридцять, тридцять чи тридцять п'ять відсотків податку ще буде зверху. Тобто ви не потратите не п'ятдесят доларів, а вісімдесят доларів. Плюс ще податок буде загалом, плюс П Д В буде. Коротше, ну, дорого рекламу. Тобто простіше зробити це через ноутбук. Е, я зараз покажу, як це зробити. Тобто ви заходите от в ваш Інстаграм, да, от, в профіль, заходите на вашу сторіночку, вибираєте ту саму публікацію, нажимаєте «Продвигать». Да, сейчас, секундочку, «Продвигать». І так, ваш профіль, траля, і от на Лондон українців. Все, от ця ж сама аудиторія є. Бюджет вибираєте, все, нажимаєте «Продвигать», все, і ви запускали, запустили рекламу на українців, СНГшних загалом людей, які живуть в тому місті, яке цікаве вам. Все. Для тих, хто трошечки в темі, там, наприклад, більш продвинутіший, можна, в принципі, на цю ж саму аудиторію запускати через A D S Manager. Тобто, коли ми создаємо, наприклад, цель там трафік, да, і в списку аудиторій, ну, навряд тут, мабуть, будуть люди, хто прям шарить в цьому форматі, або хто знає, як через A D S запускати, ну, все одно. Можна отут, наприклад, бачите, знову ж таки підтягнулася аудиторія, і можна на неї далі запускати рекламу через A D S Manager. Тобто можна так, можна так, два різних способи. Простіший, я вам показав через кнопку «Просувати», запустили і все. Так що все, але раптом у вас є, раптом ви, у вас не працює реклама, хреново працює реклама, ви розумієте, що краще ви будете займатися своєю справою, а не лізти в рекламу, розбиратися з цими всіма моментами. Я можу вам в цьому форматі допомогти. Кейсів до хрена мене просто, клієнтів класних і класних результатів для beauty майстрів за кордоном до хрена просто. Ви можете залишити заявочку на діагностику, ну або якщо ви залишали на діагностику, то я вже, мабуть, з вами зв'язався. Вот, е, на цьому все. Надіюсь, це відео було дуже вам корисним. Раптом я щось не вказав, давайте зворотній зв'язок, буду, буду редагувати або міняти щось в цьому форматі. Все. Користуйтесь, запускайте рекламу на українців і давайте їм класний сервіс і класні послуги. Все, пока.